У мене сьогодні друга серія по закупці Миколая. Ходжу, вийшла вже з Епіцентру, зараз йду в Єву і знову витрачаю кошти. Переходила через дорогу і мала виключитись. Коротше, іду далі. Я, до речі, по факту тут ще нічого не купила, але вже 750 гривень я витратила на оце. Вдома освітлення таке собі, мені треба щось придумати з лампою, щоб <clears throat> краще було видно. Але вже як є, робимо розпаковку з... Де я була? Я була в Епіцентрі і в Єві, бо <laughs> в мене знов-таки все замовили на подарунок. Я запитала всіх майже, що кому треба. Всі сказали мильно-рильне. Тому це я і придбала. А, і моя бабуся замовила розчіску, бо їй треба... Бо що там таке? А, це документи, вибачте, взаді трошки хлам. Їй потрібна така розчіска, щоб кинути в сумку, невеличка. Я таку і придбала. Можна було ще меншу, але оця була така краща по якості. Тому я зупинилась на цьому виборі. Так що бабусі ось таку розчіску купила. Ще щось докуплю, це точно, але це те, що мені сьогодні сказали купити. Також це я теж бабусі кухонні рушнички, такі прикольні, побачила в Епіцентрі. Маленькі, кухонні. Чекайте, це один? Я подумала, що це два. <laughs> Це один кухонний рушник. Я реально подумала, що це два. Це одненький кухонний рушник. Але, ну, класний, прикольний. Він дуже такий м'який і колір нейтральний, сірий. На камері так трохи не видно, бо освітлення погане, такий світло-сіренький. Тому отак. Це бабусі. Я взяла, це моїй тьоті. Я зараз поясню. Я зберу один пакет подарунковий для <laughs> сім'ї. Моя бабуся, мамина мама, проживає разом з моєю тьотєю, рідною сестрою моєї мами, і з її сім'єю. Тобто там моя тьотя, її чоловік і троє дітей. От, тому я зберу один пакет на всіх, але от конкретно моя тьотя попросила, це її улюблений шампунь. Улюблений просто. Кращого для неї не існує. Окей. Тому я його і взяла. Бабуся сказала, що їй точно треба розчіска, а далі все на мій вибір. Потім Моя свекруха, у нас сталася неприємність. Моя свекруха зробила невелику аварію. Коротше, трошки побила власну машину, бо вона хотіла щось одне на святку, ну, одне на подарунок, а потім після того, як побила машину, буквально кілька днів тому, сказала, що, коротше, даруй мені все необхідне, таке, що мені прям треба, бо тому що лишні гроші, в мене їх просто немає. Вона сказала, їй треба теж шампунь. Вона користується таким, але ясне діло, що я не подарую їй один шампунь, так як і бабусі з тьотєю. Тому я зайшла, купила, ну, до шампуня взяла ще їй дезодорант. Обов'язково. Її чоловіку я взяла набір. Не взяла, візьму набір. Хочу такий знайти, як Максиму подарували Old Spice. Мені він сподобався просто. Потім я, це теж свекруся з її чоловіком дифузор. Такий, що ж це таке? А, мандарина яблуком. Запах. Мені дуже сподобався аромат. Я взяла. Насичений, прикольний, такий прям. <clears throat> Собі теж такий, напевно, треба взяти, поки там знижки. От, так що купила ще оцей дифузор. Це теж свекрусі. І, ну, відповідно, теж буде один пакет на сім'ю моєї свекрухи. Туди буде входити дифузор точно. Шампунь, дезодорант для неї, для її чоловіка знайду набір Old Spice або якийсь інший, але хороший. І я взяла таких два ароматизатора в машину. Розказую історію. Моя свекруха ще до того, як побила власну машину, каже, не можу знайти нормальний ароматизатор в машину. Типу, вивітрюються всі за кілька днів до тижня часу. І, коротше, типу, ну, не подобається. Жоден не пахне так, як має, те, як вона хотіла. Але вона не купувала ось цей. Оскільки я, напевно, з чоловіком своїм протестувала всі вже. Я що, поламала? Ні, все нормально. Я, напевно, протестувала своїм чоловіком всі ароматизатори в машину. І можу сказати, що цей пахне найнасиченішим. А, ну, тобто, з цим може ще зрівнятися спрей, який ти на постійній основі пшикаєш в машину, просто так. Ну, але він тоді взагалі абсолютно розхідний, швидко розходиться. Так що <clears throat> ось цей. <laughs> І коли я сказала купіть цей, вона подивилася, ну, каже, щось він такий, ну, не дешевий. Я кажу, окей, тоді вам принесе Миколай. Але машину вона вже побила, але нічого страшного, вона буде брати іншу ближчим часом, тобто там до місяця часу в неї буде нова машина, вона собі буде користуватися цим ароматизатором. Взяла ось один такий Bubblegum і Black Crystal. Не уявляю, як пахне Black Crystal, але я взяла ще Black Crystal. Чому взяла Black Crystal? Бо тому що там ще була, крім оцих двох ароматів, ваніль. Ваніль я не люблю запах. І я взяла ось ці дві, не знаю, чи вона собі дві забере, в її чоловіка та ще машина, чи вона одну чоловіку віддасть, другу собі залишить. Це вони вже собі розберуться, як хочуть, як їм краще і легше. Так, маю взяти телефон, бо чоловік дзвонить. Коротше, покупки я вам ці всі показала.
Оце. Є! Камера далеко. Коротше. <laughs> Розказала вам я, що купила. Зараз я збираюсь і знову біжу з дому, бо мій Макс замовив на Миколая компресійний костюм, компресійний одяг, компресійний чи інший. Коротше, він займається в спортзалі і дуже ефективно займається, і дуже багато займається. 5 днів в тиждень він ходить, бо в нього вже прям було якась, ну, ожиріння, певне, я не знаю якого ступеня, але точно було. Він важив вже за 100 кілограм. Останніх декілька місяців він активно займається спортом. З всіх попередніх спортивних форм, в яких він ходив, він вже зменшився, вони на нього великі, і він каже, що давай спробуємо таку компресійну одежу, вроді, ну, треба загуглити. Коротше, іду заберу, бо вона вже прийшов комплект, він вже 2 дні лежить на пошті. Іду сьогодні заберу, а собі на Миколая що я замовила? Парфум. Чи ні? <laughs> Я вже не пам'ятаю. Коротше, про себе, про подарунки, до речі, я про себе, якщо говорити про подарунки, то про себе, я думаю, в останню чергу, бо я реально люблю цей всі процес збирати це все, купувати, складати, дарувати. Хоча, ну, я вже знаю, що ніхто буде дарувати, я там позамовляла. Ви собі не уявляєте, що я позамовляла, це просто маразм, те, що я позамовляла. Але основні подарунки я вже отримала на Миколая. Від чоловіка мами це, я вам говорила, аерогриль. Від моєї мами ми отримали дві пари, боже, пару зубних щіток електричних. Ну, дві штучки. Ну, я і Максим. Ви мене зрозуміли. Голова не варить, вже вечір. Коротше, все, я біжу, лечу, бо мене вже чекає знизу під будинком чоловік. Він мене завезе на пошту. Бо я вже устав, не хочу йти пішки. А тут недовго йти, але треба перейти трасу, коротше, дорогу, там мені не хочуть спиняти, щоб я переходила, щоб переходити через пішохід, треба хренячити 500 метрів. Тому він мене завезе, щоб я забрала посилку. Що в нас? Ай! Сьогодні по розкладу вечірні прогулянка. Зайшла в гілку. Машина? Ні, нормас. Вечірні прогулянки з моєю вредною собакою, яка хоче все тут з'їсти. Фу, пішли. Пішли, пішли. А потім ще наберу воду в автоматі. Коротше, у мене сьогодні весь день суперактивний. Я десь ходжу, ходжу, бо так я вдома в основному <clears throat> більше часу провожу, більшість дня, частину дня основну я провожу вдома. Поки працюю, поки туди-сюди, а тут Сьогодні я весь день на вулиці, бо сьогодні відключення світла і отак от протягом дня щось, наскільки, 6 годин, здається. Тому спланувала сьогодні зробити всі справи, поки немає вдома світла. Йдемо гуляємо. До речі, не дуже люблю ввечері так пізно виходити з нею на двір. Тому що дуже багато псів таких вуличних, і вони у нас доволі в місті агресивні. Але будемо пробуватись акуратно погуляти. Вона десь біжить, <laughs> не знаю, що я вам знімаю. Оце мої ножки, вона отам полетіла. От повідок 5 метрів, і вона використовує його на максимум. О, все, вона сідає какати, мені треба рвати пакетик. Я вже прийшла додому, вже зробила все. Показувала вам розпаковку подарунків, які я купила. Показала вам, що я ще знімала? А, як я пішла ще погуляла собачку, набрала води додому. І бо зараз через відключення світла часто пропадає вода, потім вона йде дуже ржава, і треба попасти в момент, коли вона йде не ржава. Коротше, це тепер все дуже важко, тому <clears throat> це, якщо чоловік не встигає, роблю я, бо коли він приїде додому, то швидше за все вимкнуть світло, і він теж не зможе набрати воду. Так, я ще заїхала на пошту, забрала костюм в спортивний зал, який замовила чоловіку на Миколая. Ось такий. Зараз хочу відкрити. Сподіваюсь, по розміру... Боже, такий ракурс невдалий. Треба якось так сісти. Я ще лампочку світло включила, щоб, може, якось трошки світло краще було, бо освітлення в нас вдома дуже таке тепле, жовте. От. Коротше, зараз зробимо ще з вами розпаковку костюма. До речі, такий приємний. Отака футболка. Замовляла розмір L, але мені консультант сказав, що краще, можливо, на вагу його буде XL. Але справа в тому, що мій чоловік має за мету схуднути.
І я кажу, що, типу, він худне. Мені сказали, ну тоді, може, і L беріть, а там далі буде видно. Коротше, так що взяли L, якщо він зараз буде на нього маленький, то прийдеться йому ще дуже <laughs> інтенсивно худнути. Так, чекайте, як воно було складено. Так як я складаю футболки, типу по-іншому. Секунду. Хочу скласти акуратно зразу, бо я вже буду дарувати йому цей костюмчик на Миколая. Він хотів цього, ну, він хотів цей одяг, бо я вже казала, здається, що на нього вже великі костюми, в яких він ходить. Він не те, що в костюмах ходить, він ходить просто в шортах, футболках. От. І тому вирішила купити вже нормальний костюмчик, який буде йому в кайф, коротше. От так. Закриваю назад. В кайф йому буде ходити в ньому, маю на увазі. Ну, бо як би там не було, але не знаю, як в чоловіків це працює. Коли жінка вдягає якусь нову сукню, вона себе почуває на всі 100, готова літати, працювати. От. І такі шорти. Прикольні такі ніби. <laughs> Але дивні. Поясню, чому дивні. Я уявляла собі їх трохи іншими, насправді. Але не знаю. Вони такі, знаєте, схожі дуже як плавательні. Типу, тут всередині є така навіть сітка. І це так дивно, що без трусів займатися, типу. <laughs> Ну, бо тут така, знаєте, типу труси всередині. Ну, може, так воно має бути. Не знаю, скажу, що він поміряв і як йому зручно, так нехай і робить. Поки ще не знімаю бірки. Може, прийдеться дійсно заміняти. Бо мені подобається трохи іншого формату. Така одежа, але трошки іншого формату. Я йому показувала її, але він, ну, типу, на вибір. Але він сказав, що йому більше подобається ця. Я замовила. У мене кіт, насправді, от він так все робить. От коли я щось знімаю, говорю, та будь-що, він завжди приходить. Це не обов'язково, щоб він от зараз просто в камеру ліз. Навіть коли я їсти готую, він може вискочити мені на стіл. Я його зганяю, але він от він не може, щоб так не зробити. Він не може.
Все, пакую назад. Коротше, ну, сподіваюсь, йому сподобається, <laughs> сподіваюсь, йому підійде. Я, до речі, на Миколая не знаю. Я щось таке, ну, не те, що позамовляла. Нам, типу, ми не просто замовляємо, питаємося, що тобі треба, чи що ти хочеш отримати. Один, ну, хтось один одному там говорить, що хто хоче отримати, і ти вже там собі обираєш, що ти можеш подарувати, що тобі на твою кишеню. Я щось таке замовляла, нехай його... Ну, насправді, я замовляла конкретно аерогриль, я його отримала. Електричні зубні щітки ми замовляли, ми їх отримали. Плюс <laughs> я замовила зубну пасту, <laughs> кондиціонер для прання. У нас все закінчується, мені треба це все йти купувати. Я кажу, для чого я буду це купувати? Я купую подарунки, те, що потрібно вам. Шампунь, ще там щось, ви купуєте те, що мені треба. Чоловіку я шампунь <laughs> замовила. Я не знаю, чим я думала цього разу. Ну, і просто такі потрібні речі, які мені під рукою. Мені треба консилер. В кого його замовила? А, ну нам що в основному гроші дарують, насправді. То так, щоб ви знали, нам дарують гроші, то я собі і куплю те, що мені треба, коротше. Я планувала взагалі подушки ортопедичні, але чомусь я передумала. А, я передумала, бо ми вже і так, типу, просили, ну, аерогриль недешево, та, електричні зубні щітки те саме. Тому я вже не просила подушки. Отаке. Нічого не купила. До речі, сьогодні те, що я вам показала, цей костюм 1000 коштує. Те, що я показала, те, що я купила в центрі в Єві, я заплатила теж 1000, більше, ніж 1000. Тому що я заплатила 750 і десь 350 чи 380, ну, коротше, трошки більше 1000. І нічого не купила. Два ароматизатори, два дифузора для машини, один дифузор для дому, шампунь, дезодорант, два шампуні, дезодорант, розчіска і рушник. 1100. Треш. <laughs> Ціни. <coughs> Коротше, іду поприбираю ще на кухні, схожу в душ. Може, сьогодні навіть вийде сходити в ванну, тому що там вроді вода не ржава тече, зараз подивлюся, бо в мене там ще пралка стирає. Я нарешті закинула біле прання, я 2 тижні не могла закинути, бо просто фанта йшла з крану. І зараз вперше я закинула біле прання. То сподіваюся, що ще зможу сходити в ванну. І все. Прийде чоловік і будемо вилягатись спадки. Вже пізно. Вже котра?
Вже хотіла подивитись, котра година, виключила відео. Коротше, все. Думаю, що я на цьому буду завершувати. Всім на добраніч, або добрий ранок, або добрий день, в залежності, хто в котрій годині дивиться. Мирного неба нам якнайшвидше. А решта все буде. Все, bye!